Де ФК Томашпіль, яка є господар майданчику за протоколом. Перший номер вратар цієї команди Богдан Курліковський, польові гравці 24 номер Єгор Мазур, 10 Ярослав Щербатий. Пас на Шнайдера, от Курліковський все контролює. Зараз Головнюк пробиває, зараз Головнюк, якраз вже він починає теж з Томашполя. От знаєте, на цьому турнірі вже команда з Томашполя зарекомендувала себе таку несподіванку. Зараз удар знову таки здалеку від Головнюка, цього разу Курліковський м'яч на кутовий перевів. Зараз у нас йде п'ята хвилина цього першого тайму, відповідно, це у нас екватор. Перший тайм удар зараз здалеку був цього разу від Войціцького. Пробиває зараз Амос здалеку руки Курліковському. Знову ж таки, зараз навантажить Курліковського. Роботою суперника з молотого. Заставнюка тим часом пробиває він зараз. Заставнюк таки забиває, зрештою він. Забиває зараз Заставнюк, рахунок стає 1-0 на користь команди Томашполя. Зміна у Томашполя, знову ж таки, по одному гравцю міняється. Зараз у мене якраз у Кобіди не збиває зараз Кобіда, буквально тільки він вийшов, одразу міг забивати зараз він. Грати футболісти у чорній формі, тобто вони знову ж таки десь віддають ініціативу хмельничанам, але з іншого боку вони все-таки намагаються. Зараз тим часом Головнюка пробиває, зараз він, але забирає м'яч Курліковський. Коломієць. Він зараз пас на свого партнера, зокрема, бачимо тут у нас на знову Амос грає, він зараз має простір, Амос пробиває, Амос зараз, Курліковський зараз тягне цей м'яч. Вбивають зараз хмельничани, зараз Головнюк іде вперед, проти нього зараз Макарчук діє. Головнюк пробиває, зрештою зараз Курліковський рятує цю команду, от зараз дійсно по-серйозному. Головнюк знову таки на м'ячі, Головнюк обігрується з Коломійцем. Головнюк. Пробиває зараз Головнюк, здалеку не забиває зараз він. Зараз бачимо, намагається Делевич прийти далі. Тут зараз момент виникає, тим часом Щербатов забиває зараз він. Олександр Щербатий зараз обікрав Далевича. І на 18-й хвилині він зараз забив 2-0 на користь ФК Томашпіль. Триває таке знову у команди з Хмельника. Зараз Кацал на м'ячі дає пас на Головнюка. Пробиває зараз Головнюк, тут знову Курліковський забирається. Цінно говорити, ну а на 14-му місці відповідно фінішує команда ДЮСШ Хмільник. Ну і це якраз підтверджує фінальна сирена, яка ще не пролунала. 2-0 на користь команди з Томашполя. Ну і готуємось ми тепер.